Виконуємо номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть двочлен мінус 16 додати 9а квадрат на множники. Приступаємо до виконання. Подамо у вигляді різниці 9а квадрат відняти 16. Тепер подамо 9а в квадраті як квадрат виразу 3а, а 16 як 4 в квадраті. Маємо різницю квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І отримали варіант відповіді. Це варіант відповіді у нас В. Номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 5 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7 виконано.